Знахідка у кабінеті Залужного. Вчора під час планової перевірки приміщень в одному із місць дислокації було виявлено елементи обладнання інформації. Пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України та працівників апарату забезпечення його діяльності. З метою встановлення обставин вказаної події, її наслідків та осіб причетних повідомлено Службу безпеки України, яка відкрила <clears throat> кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному із потенційних місць дислокації Валерія Залужного. Провадження відкрито за статтею 359 частиною 2 незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації Кримінального кодексу України. Наголошуємо, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а в одному з приміщень, яке могло в майбутньому використовуватися ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу, а співробітники СБУ вживають усіх передбачених законом заходів для розслідування даного правопорушення. І, власне, сам Валерій Залужний так прокоментував знахідку у своєму кабінеті.
Ну, як мінімум щотижня перевіряти кабінет.
Да, просто як так вийшло?
Ну, скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша...
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, да?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це виявилося. Я там вже давненько вже не був, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати,
Ну і не тільки в мене, там воно, ну, розгалужено було.
вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні, з вушами вже давно не працюємо. Там немає.
Ага.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
Та ніяк, як війну. <laughs>
Тобто це один із впливів ведення війни, от, власне.
Все може бути. Слідство доведе, що воно було.
Тобто це був кабінет, куди ви мали сьогодні переходити, да?
Да, от я в 7 годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно.
Угу.
Ну, вже після того, як.
А до того це давно приміщення не використовувалося, тобто чи могли там озвучуватися ті інформація, що є державною таємницею?
Ну, я не думаю, що. Ну, це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому.